двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року на вшанування багатовікової історії українського державотворення указом Президента України було встановлено відзначати щорічно День Державного прапора України. Державний прапор як символ країни є втіленням національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення. Під його знаменням українці йшли до проголошення самостійної України, до перемоги. Це прапор миролюбства. Синьо-жовте поєднання кольорів остаточно оформилось на початку ХХ століття. Символами України в новітньому їх трактуванні є безхмарне небо, як символ миру, синій колір, і стиглі пшеничні ниви, як символ достатку, жовтий колір. У цей день Державний прапор України встановлюється на адміністративних будинках, державних підприємствах, установах, організаціях та навчальних закладах, а також на житлових будинках. Пропоную вам намалювати разом зі мною прапор України та прикрасити ним вашу оселю. Це прапор вільної країни, це прапор міста і села, це прапор моєї батьківщини, і в ньому вічності добра. Він майорить, як синє небо, безхмарний, символи добра, а жовтий – золоте колосся, відбиток віри та тепла. І він величиться над нами, показуючи вірний шлях блакитним й жовтим кольорами на небі і на своїх полях. Для малювання прапора України нам з вами знадобиться білий аркуш паперу, пензлик, фарби, склянка з водою. Наш стяг складається з двох рівновеликих горизонтальних смуг, верхньої синього кольору, нижньої жовтого кольору. За допомогою блакитної фарби намалюємо верхню частину прапора, яка нагадує нам колір неба. Промиємо пензлик у склянці з водою та намалюємо з вами за допомогою жовтої фарби нижню частину прапора України, яка символізує пшеничне поле. І ось наш власно створений державний прапор України готовий. Можемо ним прикрашати оселю. Миру, злагоди та добра вам та вашим родинам. До нових зустрічей!